В Україні зараз майже тридцять відсотків добрив підробні, без діючих речовин. Якщо ми говоримо, а де найдешевше, в якому добриві найдешевше фосфор, то номер один – це амофос. Причому я зараз говорю про одинадцять п'ятдесят два, бо якщо ви візьмете якийсь казахський або марокканський десять сорок шість, там менша доступність. Да? Тобто краще все-таки дивитись на одинадцять п'ятдесят два. Водорозчинність, до речі, пишеться в сертифікаті з добривом. Якщо купуєте на GrowexMarket добриво, менеджер вам сертифікат на це добриво обов'язково дасть, бо в нас то все є. Бо ми працюємо напряму з імпортерами і в нас є абсолютно всі документи. І ризика, то, що ви купите якесь неякісне добриво, теж не існує, тому що в нас не існує можливості десь, щоб воно до нас попало, бо ми працюємо з тими, хто безпосередньо ось там корабель або поїзд добрив завіз, да, і напряму ви через GrowexMarket берете добриво у імпортера, та, в того, хто завіз в Україну. Таким чином ви ще й унеможливлюєте фальсифікат, да, тобто покупку якогось добрива десь там на тисячу, на дві, на три дешевше, але там діючі речовини буде зеро. В Україні зараз майже тридцять відсотків добрив підробні, без діючих речовин. Тому запрошую вас на GrowexMarket. Якість кожного товару гарантую я особисто.